Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Нині я приготую старовинну українську автентичну страву, яка має дуже цікаву назву верещака. Верещака то є традиційна страва, яка походить іще із козацьких часів. Її можна знайти у кулінарних збірниках тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Печене м'ясо у поєднанні із хлібним або буряковим квасом, там іще йде і часнок, і чорнослив, і нотка така кмину, або можна додати орегано. І то усе у поєднанні створює такий просто ідеальний неперевершений смак м'яса. Верещаку можна подавати з будь-яким гарніром. Можна навіть її подавати із токаном, як у нас кажуть, мамалига, або картопля, рис, гречка, ото вже все за вашим бажанням. А знаєте, що цікаво? Що верещаку можеш приготувати по-різному. Можеш її готувати так, як я вам нині даю рецепт, а можеш її приготувати у буряковому квасі і замість чорносливу та часнику покласти цибулю, ну там іде майбуш цибулі, не так мало, і туди вона получає зовсім інакий смак у неї. Я не можу вам указати, яка з них майдобра, за те, що кожна людина має свій смак і кожну по-різному смакує. Я думаю, що десь по тому я ще приготую і так інак. Ну, то як у мене ся появить буряковий квас. Та я ся надію, що він ся появить, що я його зроблю. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене свинина, підчеревина. Ну, або можеш узяти і ребра, реберцята. Бо верещаку роблять хоч із підчеревини, а хоч із ребрами. Ну, якщо навіть візьмете якесь інакше м'ясо, та й думаю, що біди не буде. Підчеревину я порізала такими кусочками. Товщина приблизно один сантиметр. Ну, або то вже ви собі самі як поріжете, та й добре буде. А тут у мене чорнослив. Ну, або чорнослив не обов'язково додавати у усю страву, ото є по бажанню. А тут у мене хлібний квас. Ну, або взагалі-то у верещаку додається якби буряковий квас. Но так як його не у всіх є, та часто додають і хлібний квас. Квас треба брати темний і аби не був дуже солодкий. А якщо він у вас засолодкий, та можете в нього додати пару крапель лимонного соку.
Тут у мене панірувальні сухарі, чеснок, суль, суміш перцю, можу взяти просто чорний перець, ото по бажанню. А тут у мене подрібнений кмин. Кмин теж не обов'язковий у всю страву, ото теж по бажанню. Когось використовує орегано, а когось взагалі ніякі там вже такі спеції не використовує. Так що ви собі робіть по своєму смаку. А тепер приступаю до роботи. М'ясо я виклала на поднос і тепер його треба файно приправити. Я його присолюю, притрясаю перцем, у мене суміш перцю, я вам уже казала. І буквально чуть-чуть притрясаю кмином. Маленько, немного, так, аби лиш був такий легкий смак, відтінок. Тепер його обертаю на другий бок і так само роблю з другої сторони. І сяк го лишаю, аби воно мало постояло, аби ся мало пропрацювало, ну, промаринувало, хоча б на півгодини. Далі у фандел наливаю олою, хоча можеш узяти і смалець, свиний жир. І чекаю, аби ся загорячив. І кладу туди м'ясо. І жарю його на сильному огньові із двох сторін до такої рум'яної шкориночки. Поджарилося на одну сторону, тепер обертаю його на другу. Не треба, би було дуже сильно, таке мало би була така рум'яна шкориночка і все. І того буде доста. Мало го поміняла містами, аби ся, бо всередині ся май сильно жарить, аби ся файно все прожарило. Такий запах просто неймовірний. І коли ся підсмажило на другу сторону, забираю його геть. Дивіться, файне рум'яне.
І коли м'ясо вже все пожарене, дивіться, яке файне, рум'яне з усіх сторін. М'ясо я виклала в всяку керамічну форму. Ви можете взяти глиняну, скляну або керамічну, яка у вас є форма, у яку можна запікати, таку й беріть. Просто сяк і зверху кладу чеснок, можу розрізати на дві частини, можу так і цілим покласти. І виклала чорнослив. Я його ще маленько присолю, так немного, бо воно вже приправлене, просто там ще пойде квас. І заливаю хлібним квасом. Заливаю так, аби все м'ясо не було повністю покрито квасом. Ну а якщо ви маєте буряковий квас, можете залити ним. Хоча рідко він у кого є. У мене, наприклад, його теж немає. Тому я взяла темний хлібний квас. Коли страва у мене вже вся у формі, кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду запікати до готовності м'яса. Зверху має бути така файна рум'яна шкориночка, а всередині м'ясо має бути дуже м'яке, повністю приготоване. Кладу в духовку, нічим госяк не прикриваю, а просто так кладу і запікаю. Так, пройшла одна година і п'ятнадцять хвилин. М'ясо було в духовці і все, воно вже готове. Я попробувала вилку, воно м'яке, і я його вибрала із духовки. Воно ще мало продовжує якби кипіти, бо ну, посудина горяча. Дивіться, як воно файно виглядає. Запах просто неймовірний. Тепер і це м'ясо мені треба геть забрати у другу посудину. А із того квасу, із того вже якби бульйона, який получився у м'ясові, будемо робити соус. Яке воно соковите. Дивіться, яке файне м'ясо із чорносливом, я вже його вибрала. Тепер цей бульйон треба процідити у чисту посудину. Поклала його на плиту, і все в мене тут кипить, і лишаю його сяк мало найпокипить, аби ся та юшка випарувала. Дуже файно пахне і на смак воно дуже смачне. Цей е, бульйон і цей буде соус. І все в мене прокипіло пару хвилин, воно ся мало май випарувало. Тепер додаю сухарі, розмішую і сухарями загущую. Якби роблю такий соус. Ото можеш зробити і муки додати, мало масла, мало муки. Ну, бо я роблю так, як у тому старовинному рецептові, там вони загущали сухарями. Звичайні панірувальні сухарі.
Там лижка, дві лижки, то вже смотря, кілько у вас це получить того бульйону, якби ся получила така консистенція вже якби соуса однорідна. Так, файно розмішую. Взяла вінчик, аби його мало май файно розмішати, аби не було грудочок. Вроді вже розмішала. І соус у мене практично готовий. Дивіться, який він має бути, якої консистенції. Еге, сякий маленько густенький і все. І тепер тим соусом поливаю зверху нашу верещаку. То може він прямо у тарілці поливати, а може і сяк. І це вже справжня верещака, коли вже полито соусом. Ну, дивіться, як його полила. Ну, я так поливала, бо воно й файно виглядало. Не повністю залите. Воно, ну, колись я собі їсть, та може зверху повністю файно залити. Дивіться, як воно виглядає. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Ну і бо це не є колач, ви самі видите, що це тут така страва, що просто готуєте всій перелік інгредієнтів, я вам написала, та й такий якби приблизний рецепт. Там, що стосується іменно того соусу, коли приготується м'ясо, зливається той якби вже бульйон або та юшка із м'яса, і просто його треба загустити панірувальними сухарями. Там це вже подивите, кілько у вас піде, чи дві ложки сухарю, чи три, уже або така ся получила консистенція, як показано на відео. І все, думаю, що ви мене зрозуміли. Якщо не хочете загущувати сухарями, можете так само загустити мукою та й мало чуть додати масла. Ну то й все, думаю, ви мене все зрозуміли. А страву приготуйте, бо дуже цікава і дуже смачна. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!